Вау!
Ё-моё.
Ніхуя.
Добрий день! Хочу вам розповісти, що таке катапульта, як розвага вихідного дня. Так вона виглядає. Має е, коромисла, ось цю деталь, який, ну, на осі обертається, коливається точніше, і вагу. Зробив я її десь приблизно за чотири години. Лишилися в мене матеріали. Думаю, чому б не зробити катапульту. Так, заряджаємо вагу. Маємо такий спусковий гачок. Чіпляємо його сюди. Взагалі-то це не катапульта, а требушет. Бо катапульта — це така ложка, яка закидає камінь таким рухом. А це має пращу. Якщо має пращу, то це требушет. Тут є така петелечка така. Одягаємо на дрот. Для того, щоб коли вона робить мах, щоб ця петелечка отак от просто спала. Отак. Хопа. Камінь звільнився і полетів. Так, заряджаємо. Давайте глянемо, як стріляє. Беремо отакий камінь приблизно. Так. Fire in the hole! Що цікаво, що, про що я хочу розказати? По-перше, це е, потенціал цієї штуки, бо е, всі уявляють собі катапульту така, що руйнує стіни, прям все розлітається. В неї насправді невеликий запас енергії, тобто, ну, скільки важить цей диск металевий, я не знаю, ну, може кілограмів, ну, десять. Тобто він передає камінню ту енергію кінетичну, яка от зараз в ньому запасена. Тобто, щоб збільшити потужність, ну, пострілу, нам треба або збільшити вагу, або збільшити оцю відстань, ну, яку він падає, цей, ну, ця вага. І е, що я хочу сказати, що такий, як з кулак камінь, оскільки він полетів, ну, метрів двадцять більше з цього витис, витиснути не можна. І взагалі-то дуже нестабільна зброя в тому плані, що камені всі різні по е, вазі. Один більше летить, один менше. Тут в мене ще була така проблема. От як ви думаєте, на що треба оця штучка?
Хто вирішить загадку, ніхто не відгадає. От я, наприклад, про це і не подумав, коли проєктував. Коли ця штука робить оборот, то камінь пришвидшується, ну, прискоренням вільного падіння ще швидше, ніж обертається ця катапульта. Тобто, там я додам шматочок на сповільненому відео. Тобто камінь починає просто падати і ляпається отам на землю. <laughs> Потім його катапульта жбурляє вгору. Тобто це така, такий запобіжник, щоб він просто не впав. Ну, доволі таки цікава, цікава штука, як погратися там півдня можна. Що мені цікаво, два дні вона вже стоїть і е, в такому от стані, тобто без кам- каменя, але заряджена. І люди просто ходять отак от навколо неї, діти, і навіть і дорослі, і взагалі не розуміють всю небезпеку. Тобто це ж зброя, вона може там десь вітер подув, воно сприснуло і стрільнуло, і каменем пробило голову. Я е, думаю, що якщо люди щось не розуміють, то вони цього просто не бачать і не помічають. Вони не розуміють потенційну небезпеку. Це спостереження дуже цікаво, я був дуже здивований. А так можна гратися, доволі прикольна штука.